Всім привіт, з вами Vasia Styts, і це ESL One Birmingham 2024. Мої прогнози на цей турнір по доті. Ви, напевно, скучили по цьому, засумували по контенту по доті. Я таки вирішив, такий: а чому би так зразу на отакий от турнір, який буде 20 числах квітня, провести якісь прогнози свої щодо ситуації загалом, чому немає DPC, і трохи поговорити про подальше Дота, про доту, так. Цей турнір, він 22-24 починається, але це груповий етап, потім 26-28 плей-офф, да, плей-офф є. Розігрується лям баксів і 26 640 ESL Pro Tour поінтів. Во. Перше місце отримує 6К, ніхуя собі. Серед учасників є Gaimin Gladiators, той самий склад, BetBoom, той самий склад, а ні, здається, Міро, замість кого, я забув, бля, хто там в них був, похуй чесно. Екстріми, склад не змінився, по ідеї, ну треба буде подивитися. Liquid, Зай пішов в інактив, і зараз в них на позиції 3 грає 33-й. Це гравець Тундри. Зараз Тундра виглядає отаким чином, на трійку ще шукають, так як Майк Контрол був кікнутим. Можливо, буде, як його, Орінов, але це ще не знати. OG тут, скоріше все, буде першу позицію Тімадо, так як вони вже з ними грали. Вони кікнули Юрагі, Юрагі перейшов в Натус Фінцери або ж Наві. І ситуація така, чому тут OG, тут така от команда, як One Перемога, One Победа, все-таки не отримала візи трохи пізніше, ніж дедлайн здачі, так скажімо, для ESL віз, і вони вирішили не взяти якусь команду з того самого регіону Східної Європи, наприклад, як ВП, а взяли фіналіста західноєвропейської кваліфікації OG. Це прикольно, це заєбісь. Також учасниками є Team Spirit, склад не змінився, вони трохи погано грають, але нічого. Team Falcons, нова команда з регіону MENA, це як це, Middle East і North Africa. Арабські країни, коротше. Тут грають Скітер і Sneyking з команди Тутрак, Маорін, який ну, непогано себе проявив тут, АТФ із команди OG колись грав, і Крит, який здебільшого грав з командою Arteezy і тому подібне. Ну і з ними ще Ауї на тренера, заєбісь. Тут колаборація IG з G2, я їх буду просто називати IG. З цікавого тут нічого, це просто п'ятірка старих китайських і Малазійських легенд доти. Talon зараз виглядає ось таким чином. Тут я не знаю ні одного, тільки коуча, це Pieliedie, легендарний гравець шведський. Talon підписали контракт з. Ну, колишній склад Талонів підписав контракт із Аврору. І тепер вони грають під таким тегом. Shopify тут просто є, ну, без коментарів. Тут, ну, ні. І Heroic, нова організація, яка ввірвалась у Південну Америку, і склад виглядає таким чином. K1, Аналог, Давай Лама, Скотфілд і KG. KG я не знаю, хто це, тому, в принципі, склад непоганий, якщо це південноамериканський склад. Виглядають групи таким чином, і зараз будемо робити прогнозики. Де перший групі А BetBoom, IG, Shopify, Talon, Falcons і Liquid. Ну, я думаю, що Falcons і Liquid зможуть побратися в топ-1 і топ-2 групи. Там вже будуть, так скажімо, перегравання між цими чотирма групами, але, скоріш за все, першою вилетить Talon. Вони. Ну, я не вірю в цей склад, чесно. Я тут тільки якщо там на стадії піках Pieliedie буде їбашити, прям їбашити. І то не знати. Другою командою, я думаю, що тут або Shopify, або IG. Ну, IG, я думаю, вони зберуться. Вони можуть себе показати, вони, в принципі, на папері ахуєнний склад. А Talon. Ні, чекай, я вже забув. А Shopify, ну, я не знаю, чесно, ліпше поставити Shopify, щоб на всякий, і все. Ну, група Б виглядає наступним чином. Гладіатори, Heroic, OG, Spirit, Tundra і Extreme. Press F за Heroic, вони тут вилетять 100%, тут немає інших варіантів. І другою командою, яку я тут поставлю, ну, напевно, буде трохи неочікуваною для вас, а трохи для мене доволі очікуваною. Чекай, хто в Тундрі грає? Ясно, гладіатори вилетять. Я зараз поясню чому. Вони нестабільно грають. Нестабільніші, ніж навіть Spirit, які останнім часом грали на якихось Tier 2, Tier 3 туриках і, в принципі, вони на Dream League, не пам'ятаю, як вони зіграли. Давай, Tournaments. Tournaments. Які були. Де вони, бля? <laughs> Нехай загрузить. Я щось не пам'ятаю, вони, здається, топ-4 зайняли, треба буде подивитися.
І Гладіатори хоч там і нормально грали, але я чесно не знаю, яка у них зараз форма, і тим більше я думаю, що вони навіть програють OG і навіть їбаній Тундрі, тому тут таке. Спіріти, вони можуть зайняти, в принципі, друге, третє, там вже залежить від їхньої підготовки. Екстріми тут були топ-1, і, ну, все, це для мене фаворити. Зараз, чекай. Так, топ-4. Ага, да-да-да, а гладіатори вони були топ-5. Тобто вони вибили гладіаторів, а потім програли від Екстрім. В BetBoom я не вірю, чесно. <laughs> Чесно не вірю, але давайте так. Якщо вони пройдуть в нижню сітку, що я так і думаю, то вони потраплять на когось із доволі сильних команд. Ну, наприклад, якщо там був Team Spirit, то Spirit 100% їх вірять, і їм буде це без шансів. Якщо буде OG або Тундра, трохи буде важкувато, але вони зможуть програти, я думаю. Тому давайте BetBoom поставимо на 7-8, а також, ну, хто ще може вивчити на нижню сітку? Я поставив кого? Талон і Shopify. Якщо там будуть IG, то вони попадуть проти когось із цих команд, тому давайте IG поставимо теж в 7-8 місце. П'яте, шосте це у нас хто? Це у нас програвші вже з другої. З другого раунду, а, ні, з чвертьфіналів нижньої сітки. Це в нас будуть, якщо по моїм підрахункам, чекай, хто не зложився? Тундра, OG, якщо вони вилетять, якщо вони пройдуть обох, там вже буде Falcons, Liquid, Spirit, Extreme. Вони там щось позаграються. Якщо будуть, наприклад, Spirit в нижній, то можливо навіть і Spirit вилетять. Я так думаю, п'яте-шосте місце. Давайте найкращий сценарій — це Falcon і Liquid, вони виграли свої семіфінал, і вони дійшли до фіналу верхньої сітки. Тобто тут лишається Екстрим. Ну, я маю на увазі, що Губа буде дуже сильно як це, лідирувати, <laughs> я не знаю. І якщо так, то екстріми вони попадаються проти OG, і вони можуть не можуть дати відпір. Претендентами на третє, четверте, ну якщо ми вже поставили на... Давайте так. Я розумію, що я трохи клоуном здаюся. Но Тундра, вона може програти.
Тому OG я поставлю на претендента як четверте, третє місце. Фальконів ставимо зразу гранд-фінал, це дуже сильна команда. І тут важкий вибір. По Ліквіди вони хоч і трохи нестабільно грають, але вони можуть себе показати. Але давайте я їх поставлю в третє, четверте, а Екстрім у гранд-фінал. І буде ось така от ситуйовіна. Тобто в групах повилітають Talon, Shopify, Heroic і Гладіатори. Потім пізніше з першого раунду нижньої сітки вилетять IG і BetBoom. Пізніше Spirit і Tundra. Третє, четверте місце розділять OG і Liquid, і гранд-фінал у нас буде Falcons проти Extreme. Тут не можна це якось показати, тому давайте так. На верхню сітку пройдуть Falcons і Liquid з групи А, з групи Б Extreme, Spirit. Все. Ви, напевно, вже думаєте виключати це відео, тому давайте я вже і завершу на цьому. Так як вже не знаю, що сказати вам, бо більше про таке я буду говорити в своєму телеграм-каналі, посилання завжди в описі, також не в описі є багато інших посилань, і, зокрема, на допомогу ЗСУ не забувайте про це також. Або якщо ви хочете підтримати мій канал, щоб було більше дота контенту, то можете задонатити в монобанку, хоч гривню, мені все одно. Ось такими видались мої прогнози на ESL One Birmingham 2024. Всім дякую за перегляд, не смію затягувати ваш час і просто хочу вам сказати, хай щастить і до скорого. І не забувайте про підписку, дзвіночок і вподобайку. Всім па-па!
Game over. Пока.